Так, ось наша поле морква капуста. Так, що тут наша капусточка? Вже головки налилися. Має ціни. Це така середній качан, такий, як вони хотіли. два кілограми. Капуста чистенька. Зараз ми розберемо, ще подивимося, що там всередині. Ось таке поле капусти. Як ви бачите, капуста чистенька. Без бактеріозів, альтернаріозів. Капуста ідеальна. Це в дорозі другий сорт. Мені здається, що це агресор в дорозі. Ось це Сторидор. Ось він. Там ще є пекінська, брокколі і фіолетова синя. Так, ось капусточка, частина поля. Добрий день. дев'яносто днів вегетації. Дивимося, чи чистеньке листя. Листя чистеньке. Ромашки така не затріпсована, не погризена. Так, густота насадження тут тридцять сім тисяч на гектар. Так, і наш агресор в дорогах. Дорога, йому тут вистачає місця, сонця тут він класний.